Перебирала книги і зрозуміла, що я перечитала майже всі популярні ромкоми. Алі Гайзелвуд – це завжди книги про жінок в науці, не такуська головна героїня і дуже гарний той самий вчений. Правда, найбільше мені сподобалась книга, якої в мене немає, комусь віддала, швидше за все, її така синенька. Краще, ніж у фільмах. Підлітково, мило, по-шкільному, від ворогів до кохання. Не так вже й мило, підлітково. Дуже вона мені запам'яталась. Пляжне чтиво Емілі Генрі – це мій улюблений ромком. Кількість закладок сама про себе каже. Я просто багато в яких фразах головної героїні впізнаю себе. Це по-дорослому, це без драми, це щиро, це зачіпає. І від Емілі Генрі я купила ще «Книголюби». Ай, не ображайся, ти моя улюблена. <laughs> Теж дуже літня, теж маленьке містечко, в якому двоє дорослих людей намагаються зрозуміти, що між ними таке відбувається. Чекаю в коментарях ваші книжкові рекомендації.